Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 11 класу. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитися розв'язувати показникові рівняння. Ми розглянемо два види показникових рівнянь методом винесення спільного множника за дужки і методом заміни приведення показникового рівняння до квадратного. Я не буду кожного разу вам говорити, щоб ви зупиняли відео, але рекомендую. Оці рівняння розв'язуються за допомогою можна цих двох формул. Формули, які є в довідкових матеріалах, я виділяю ті, якими будемо користуватися. 3 в степені х плюс 2 ми легко можемо замінити на 3 в степені х помножити на 3 в степені 2. Аналогічно 4 в степені х плюс 1, 4 в степені х мінус 2 по цим формулам можемо замінити. І винести за дужки спільний множник. Тут 3 в степені х, а тут 4 в степені х. Далі стане все значно простіше. Я рекомендую, безумовно, вам попрацювати самостійно спочатку, а потім тільки звірятися зі мною. Що тут? 3 в степені х помножити на 3 в степені 2 плюс 3 в степені х дорівнює 30. 3 в степені х винесли за дужки, тут залишилось 3 в квадраті плюс 1, 10. Поділили на 10 і 3 в степені х дорівнює 3, а значить х дорівнює 1. Рівняння розв'язане. Аналогічно 4 в степені х помножити на 4 в степені 1, плюс 4 в степені х помножити на 4 в степені мінус 2, а це одиниця ділене на 4 в квадраті. Ось формула. 4 в степені х винесли за дужки. В дужках 4 плюс 1 шістнадцята, це 4,1 шістнадцята. І перетворимо в неправильний дріб. 4 помножити на 16 плюс 1, 65 шістнадцятих. Множимо на взаємно обернене число 16 65. Маємо 260 помножити на 16 і поділити на 65. Скорочуємо 260 і 65, це буде 4. І 4 помножити на 4 в квадраті, 4 в третьому. Значить, 4 в степені х дорівнює 4 в третьому, х дорівнює 3. 2 в степені х помножити на 2 в степені 4. Виносимо 2 в степені х за дужки. 2 в степені 4 – це 16, мінус 1 – це 15, і 120 поділити на 15 буде 8. 8 – це 2 в степені 3, значить х дорівнює 3. 7 в степені х помножити на 7 в першому, плюс 4 помножити на 7 в степені х, так як і було, да, нічого не міняли. 7 в степені х винесли за дужки, в дужках 7 плюс 4 – 11, 77 поділили на 11, вийшло 7 в степені х дорівнює 7, а значить х дорівнює 1.
5 в степені х мінус 2 замінили на 5 в степені х помножити на 5 в степені мінус 2. Винесли 5 в степені х за дужки. Нагадаю, спочатку множення, да? 7 помножити на 1, це буде 7 25. А далі додаємо одиницю, це 25 25, плюс 7 25, 32 25. Множимо на обернений, 160 множимо на 25 і ділимо на 32. 160 поділити на 32 – це 5, і 5 помножити на 5 в квадраті, 5 в третьому степені, х дорівнює 3. 6 в степені х помножити на 6 в степені 1, мінус 4 помножити на 6 в степені х помножити на 6 в мінус першому. Да? 6 в степені х винесли. Тут знову множимо спочатку 4 на 1 – це 4 шостих, скоротили 2 третіх, 6 мінус 2 третіх. До спільного знаменника знаменник 3, додатковий множник 3, 18 мінус 2 третіх, тобто 16 третіх. Множимо на 3 шістнадцятих. 192 поділити на 16, це буде 12, помножити на 3 – 36. 6 в степені х дорівнює 36, а 36 – це 6 в квадраті, тобто х дорівнює 2. Наступні рівняння розв'язуються з введенням заміни і приведенням рівняння до квадратного. Якщо ми замінимо 2 в степені х на t, то у нас тут буде t квадрат мінус 6t плюс 8. Далі застосуємо або дискримінант, або теорему Вієта. В другому рівнянні теж 3 в степені х заміняємо на t, і рівняння буде t квадрат мінус 6t мінус 27. Далі або теорема Вієта, або дискримінант, і знаходимо значення t. T квадрат мінус 6t плюс 8 за теоремою Вієта легко знаходимо корені, добуток яких дорівнює 8, а сума 6. Повертаємось до заміни. 2 в степені х дорівнює 2, 2 в степені х дорівнює 4. З першого рівняння х дорівнює 1, з другого рівняння х дорівнює 2. Аналогічно t квадрат мінус 6t мінус 27 за теоремою Вієта легко знаходимо два числа, 9 і мінус 3 добуток їхній 27, а сума 6. Повертаємось до заміни. 3 в степені х дорівнює 9, значить х дорівнює 2. 3 в степені х дорівнює мінус 3, рівняння коренів немає, тобто один корінь. Аналогічно вводимо заміну 5 в степені х дорівнює t, t квадрат мінус t мінус 20 дорівнює 0. Два числа 5 і мінус 4 добуток дорівнює мінус 20, сума дорівнює 1. Повертаємось до заміни. 5 в степені х дорівнює 5х дорівнює 1. 5 в степені х дорівнює мінус 4, таке рівняння коренів немає. Один корінь.
0,3 в степені х позначаємо t. Рівняння 100t квадрат плюс 91t мінус 9 дорівнює 0. Його треба розв'язувати за допомогою дискримінанта. Пригадали b квадрат мінус 4 помножити на а і помножити на c. 91 в квадраті 8281, мінус на мінус плюс 3600. Додали з-під кореня 109. Підставляємо значення у формулу для з'ясування коренів, для обчислення коренів. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а, мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Маємо два числа 9 сотих і мінус одиниця. Повертаємось до заміни. 0,3 дорівнює 9 сотих, це х дорівнює 2, 0,3 в квадраті буде 9 сотих. А 0,3 в степені х дорівнює мінус 1, коренів немає. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички, досягайте власних вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!